Знаєте, подумалося, що сонячні бризки, якась така сонцесяйність сьогодні, мабуть, були б і недоречні. І оцей дощик такий невеличкий цього дня. І взагалі вся погода ось така стримана, ось така затишна. Отак ніби нам підказує небо, як треба цей день відчувати. Цей день, 8 травня, День пам'яті і примирення, який Україна вперше вже на такому державному рівні приміряє на себе. Ось таку модель святкування, шанування тих, хто загинув, величезних жертв, відданих за мир, за те, щоб настав, в цей день настав мир у Європі, завершилася Друга світова війна в Європі, далі вона завершилася трохи пізніше. Ось такий стриманий, такий дуже європейський формат. І ми, які категорично бажаємо всім нашим глядачам, всім улюбленим глядачам оцього примирення і отої пам'яті, яка заспокоює, і яка працює на примирення і на перемогу, сьогодні в програму «Я і це», як це, беремо тему, яка не те, що не примирює, а викликає вибухове роздратування. А щодо пам'яті, то про неї так мало інформації, так мало знань і так мало пам'яті, що це, власне, і залишає величезне поле, величезний простір для маніпуляцій, для агітації, для стикання лобами. І, власне, в цей день ми хочемо про це поговорити. То не парадокс. Власне, сьогоднішню зустріч із гостями, до яких я вирушаю в вітальню, я й хочу присвятити тому, як нам це, навіть найдратівливіше, зробити на користь пам'яті і примирення. Оце несу каву гості, яку дуже довго чекала в нашій студії, Галина Федорівна Турченко, професор, доктор історичних наук, і Федір Григорович Турченко. Вже, вибачте, вас другим називаю, ви частіше у нас, то вже... Але це не означає, це не тому, що ми так розставляємо якось ранжир і ієрархію.
Ну, є алфавіт.
О, бачите, добре, що ви підказали і якось так, бачите, делікатно по-європейськи розставили це.
Куди від нього дінешся?
Отже, це в нашій програмі Новоросія. Новоросія. Тема, яку, ну, я наскільки розумію, Галина вивчає предметно, це предмет наукових досліджень, і завдяки цим дослідженням вийшла книга. А ось книга якраз, і вона у нас на столі, вона для того, щоб цим нас не стикали, щоб на це нас не хапали і не розставляли пастки, в які ми потрапляємо, чубимося там, де маємо спільно працювати. Я ще побачила, ну, мабуть, про це трохи пізніше в журналі «Країна», там, де журналістка побувала в Москві, вона зайшла в книгарню, навіть не в московську, вона поїхала в Твер, поряд з Москвою. Скільки там на історичній полиці книжок, присвячених Новоросії. Тому давайте про це. Отже, я все-таки хочу, щоб Федір Григорович розпочав. Новоросія. Чому ви взялися за цю тему? І коли ви вирішили це опублікувати і зробити, ну, таким для більш широкої громади, ви розуміли, що це, ну, певною мірою провокація?
Справа в тому, що про цю тему я згадав рік назад, власне, коли почалась війна, неоголошена війна, коли АТО оголосили, коли цей термін Новоросія раптом замелькав там на телебаченні, в газетах. І для мене, як для історика,
Це був виклик.
це був до певної міри виклик.
Ага.
Виклик і, з іншого боку, до певної міри, ну, скажімо так, я чомусь був незадоволений собою. Чому я не зумів передбачити це?
Угу. Угу.
Бо ми, історики, пишемо про минуле. Очевидно, це наше завдання. Інколи ми так чи інакше передбачаємо майбутнє, дивлячись на минуле.
Угу.
А тут, значить,
Це можна було передбачити, що це...
я не міг, скажімо так, чесно кажучи, що оце минуле, воно перейде в сучасність.
Ага. Угу.
От. Галина вивчала цю тему на академічному рівні саме як феномен минулого, як феномен кінця 18-го, початку 19 століття, от, 20 століття.
Угу.
І ми так думали, що там воно і закінчилося все. Бо пізніше цей термін взагалі не використовувався, і раптом він став символом певного руху і певної прапором, під яким йшли на війну до нас в Україну.
Вбивати українців.
І тому, ясно, ми ж повинні були знайти корені цього.
Угу.
В голові все це було. Очевидно, треба було все це виразити в формі, яка була б доступна для, ну не знаю, для якоїсь частини населення. Бо ми, скажімо, академічні історики пишемо в академічному плані і для, скажімо, не для, ну, загального широкого загалу, для певної міри для тієї категорії людей, яку ми, значить, з якою спілкуємося.
Широкого загалу. Угу.
Тут треба було, очевидно, писати так, щоб було доступно для якогось широкого кола. У всякому випадку для того кола, яке має вищу освіту, яке має певне розуміння. І тому вийшла ця книжка, проект «Новоросія», саме під цією назвою, над назвою довго ми думали. І, значить, і все це було за 4 місяці ми все це звели, бо треба було зводити різні сюжети історичні, починаючи від
А можна мені книгу, я покажу? Угу.
1764 року, до вивести все це, значить, історичну логіку побачити в цьому. Чому
14 2014.
раптом термін Новоросія, який був, скажімо, запущений 250 років назад, а потім 100 років назад про нього забули, взагалі забули, він ніде не використовувався, окрім наукових і академічних речей, раптом знову став прапором якогось руху.
Прапором.
Чому це? Чому це?
Ну, ви знайшли відповідь на це питання? Про це я вже запитую у Галини.
Безумовно, безумовно.
І оцей академічний інтерес, як потім, ну, по-перше, чого він виник, і як воно потім, чи трансформувалося ось цей громадянський, скажімо так, інтерес?
Ну, я почала займатися взагалі цією темою з початку 2000-х років.
Ага.
Вона лягла в основу моєї докторської дисертації. Але, безумовно, докторська дисертація була присвячена не Новоросії. Я розглядала, як формувались процеси формування української нації в південно-українському регіоні. І через призму саме цього українського націотворення прослідкувалась така особливість. А особливість саме політики різних імперських урядів російських, тобто це і царського режиму, і тимчасового уряду, і вже більшовицького режиму, так, і більшовицького режиму.
Угу. Навіть тимчасовий уряд теж мав. Ага.
І виявилося, що вони всі вставлені до південно-українського регіону були, скажімо мовити, однакові.
Угу.
А однаковість ця була в тому, що вони не сприймали південь України за Україну.
Вони всю політику проводили для того, щоб перетворити ці південноукраїнські землі в такі ж російські території, як Курщина, Орловщина.
Угу.
Тобто це була цілеспрямована політика.
Угу.
І саме через, скажімо, з такої точки зору, цілий розділ був присвячений дисертації, в дисертації, де аналізувалася ця політика імперських режимів. І, знову-таки, от Федорович згадував, як все це, да, знову в нашу сучасність вже перейшло.
Угу.
І я вам хочу сказати, що як дослідник, який, ну, скажімо так, уже до дрібниць дослідила ставлення різних урядів, яким чином встановлювалась влада, зокрема більшовиків, на території південноукраїнського регіону, бачилось дуже багато схожого.
Угу. В цих територіях. Угу.
Тобто це і проголошення сепаратистських радянських республік, які були проголошені саме місцевими більшовиками, а переважно з допомогою таких же туристів політичних, які приїжджали з півночі з Росії.
Угу.
Потім ці республіки закликали, просили допомогу від братньої радянської Росії, яка з задоволенням водила сюди війська.
Великого брата, ага.
І за допомогою цих штиків вже проголошувалась радянська влада.
Угу.
Зрозуміло? Тобто це механізм, в тому числі і опитування, які там місцевого населення, там так звані плебісцити, про які говорили, так, да, і зрозуміло їх результати.
Механізм, який вже від... Угу. Ну, референдуми, по суті, да. Угу.
Тому все було як під кальку, все це було дуже страшно, тому що історики, крім того, що досліджують минуле, ще ж можна заглянути і на крок вперед, як далі, да, йшли ці події, враховуючи, ну, період радянських часів.
Угу.
Тому все це було, викликало такі емоції, да, у нас дуже потужні, і ми вирішили, що слід обов'язково це якось викласти саме в формі науково-публіцистичного видання, тому що дисертації про це і монографії величезні, товстезні написані, там по 500, по 600 сторінок, вони всі є, вони, ну, але ними працюють науковці, студенти, так, а для того, щоб хто буде читати в 600 сторінок книжку, так, і тому було вирішено саме написати таке науково-популярне видання, яке було б доступне для читача і з любою освітою, не обов'язково історичною, тобто для любої людини.
Угу. Угу. Це все є. Угу. Угу. Але вони припадають пилом в архівах, да. Ну, і для науковців. Угу. Не обов'язково фахівця, тобто людини, яка цікавиться.
Да.
І там дуже цікаво викладений матеріал, він структурований дуже цікаво. Це ваша спільна вже творчість, да? І як, що саме подавати і що саме, ну, доносити, яку інформацію публікувати. Ну, спочатку, мабуть, Галина.
Ну, хоч, <laughs> розумієте, це ж уже не перше видання.
Угу.
Ми видали перше видання, 500 примірників, воно швидко розійшлося. Робота продовжувалась. Люди почали читати, говорять, а ви чому не написали там про такий сюжет?
Ага.
А білогвардійці ж вони також були однакові з більшовиками в цьому ставленні, різні політичні режими. А Махно, а як він ставився до української ідеї, до місця регіону, так, нашого.
Угу. Угу. Угу.
І інші такі виникали. Деякі говорили, давайте взагалі з Київської Русі починати. Ну, ми відчували, що це зацікавило, і знову ми продовжували працювати. І вона з одного в якийсь час розширилася, а потім Звернулися до нас фахівці з Києва і просили її звузити максимально для того, щоб знову-таки видавати ще менш. Ну, і вона так розросталась, зменшувалась, вона вже є там в 3 виданнях.
І друге видання було російськомовне. Чому?
Так.
Да, видання було російськомовне.
І цукор візьміть, будь ласка.
Справа <clears throat> от в чому.
Ага.
Є реальні речі, які полягають в тому, що частина населення російськомовна, особливо на Сході, так склалося. От, і ми відчули, що там великий попит на цю книжку.
Угу.
І не тільки серед населення. Серед населення це так, його треба доносити. А саме серед наших вояків, серед в Збройних силах, в національній обороні і особливо в тих добровольчих з'єднаннях.
Угу. Тих, хто реально захищає сьогодні, так. Угу.
От якраз виявилося, що добровольчі з'єднання, які прикрили Україну тоді, які, ну, скажімо так, надзвичайно патріотичні, там 50 на 50 або навіть більше російськомовних. І тому російськомовний варіант.
Угу.
Цей російськомовний варіант пішов туди, він серед військових і серед населення, скажімо так, місцевого населення, серед інтелігенції, серед тих, у кого є попит.
Угу.
Але Галина сказала правильно. Нам, коли ми, значить, стали просувати цей проект по київських кабінетах, нам сказали, та ну, очевидно, треба цю книжку зробити ще тоншу, щоб вона була да, ще менш, скажімо, більш популярною для тих людей, які, може бути, так сказати, у яких часу немає довго читати, щоб вони могли б.
Угу. Щоб не перечитали, не дай Господь. Угу.
І тому появилось іще одне видання, і знову таки на русском язикі.
І оце ви принесли. Ага. Тримаю. Угу, угу.
І наші депутати, от,
І тут же додалося гібридна війна.
і гібридна війна, тобто трошки акценти зміщені якраз на сучасні.
Угу. Бо тут ювілей на крові. Угу.
Це те, що говорила Галина.
Угу.
Це цікаво людям, як із того минулого виникла сучасність. І, значить, оця книга. Ця книга буде видана ще один тираж, і знову таки на російській мові.
Ага.
Значить, таким чином у нас виходить, що на російській мові навіть більше, ніж на українській. На українській близько 1000 екземплярів, на російській буде більше.
Угу.
В цьому є свій смисл. Але, значить, ясно, що книжка має свого читача не лише на Сході і в центрі, і ми передаємо по всіх усюдах і в кутках України. Але
Ну, я знаю, що це як ще й інформаційне волонтерство. Да.
хотілося б все-таки тепер згадати те, що ви почали.
Угу.
Значить, війна – це гібридна, розумієте? Для чого все це необхідно?
Угу.
Значить, люди про це не знають. Ну, ми взагалі, значить, виявились перед фактом, що люди взагалі не знають, що таке Новоросія.
Ну так ви ж самі кажете, що сам термін, ну тобто це поняття було позбавлено життя, ну його не було, воно фантом, це щось таке.
Воно абсолютно фантомне. І ми там говоримо, значить, і оця, да, ми говоримо, коли аналізуємо склад населення, який тут був в 19 столітті, 18 столітті, ми пишемо, ну тут були українці, були більшість, 60, 70, 80% росіяни були, були німці-меноніти, були євреї,
Ага. І тут раптом його надмухали, реанімували.
Євреї, поляк.
були греки, були хто завгодно були, а не було новоросів. Не було такої ні нації, ні групи якоїсь етнічної, нічого. І новоросійського не було діалекту, не було новоросійської творчості, пісень не було, танців.
Ну це симулякр, да, це фейк, те, що зараз називається, да.
Це все придумане, це абсолютно фейк. Вони в Росії пишуть, а зараз появилось там багато книжок, що тут особе населення, ну, да, особливо.
Ну от дивіться, оті, що у відділі історичної літератури впадають в око: «Новоросія. История русской окраины» Александра Смирнова, «Киев капут» Эдуарда Лимонова, «Крым в русской истории. Крымская самоидентификация России» Сергія і Юлії Черняховських і «Новороссия не сдается» Володимира Чеботаєва. А, еще «Новая Россия против Евросодома» Костянтина Душенко.
Ну, понятно. Значить, я знаю цих авторів, не всіх знаю.
Ви знаєте таких авторів?
Знаю, от там нема ще одного автора, який першим написав книжку, Шубін, Олександр Шубін, він написав «Історія Новоросії».
Ага. Ага.
Він перший написав на початку цього року. Він
Але всі ці книжки сучасні, да. Це, угу.
сучасний, все ці сучасні, він видав на початку.
Угу.
Я особисто цю людину знаю, і він має відношення до нашого регіону.
Та ви що?
Колись в кінці 80-х, 90-ті роки, я хорошо пам'ятаю, тут був, значить, громадський рух, і була така група людей, анархосиндикалісти.
Точно.
Да. І от він був одним із московських істориків молодих, який був, скажімо, радикально налаштований, який схилявся до цієї, скажімо так, до цієї лінії. І він приїжджав сюди, значить, тут консультував наших хлопців.
Угу.
Ну, а потім пішов в історію, був же ж революціонером, потім став лібералом і зараз став не консерватором, а ретроградом. Ну, ця книжка про Новоросію.
Угу.
Значить, там така ситуація, там він пробує поєднати об'єктивні факти з натяжками, а в кінці, де висновки, це, власне, картинка з російського телебачення в такому махрово російсько-великодержавному вигляді.
І українофобську.
Тобто, значить, там, значить, ці книжки, це одна книжка, потім Смирнова книжка в мене є.
Угу. Угу.
Я читав ці книжки, я їх дивився, ці книжки.
Угу.
Я, очевидно, напишу статтю саме по цих книгах. Ці люди, Рік назад, 3, 4, 5 років назад абсолютно інакше писали, абсолютно інакше називали речі.
Ага.
А зараз вони пишуть, значить, в відповідності з вимогами, скажімо, часу.
Угу.
Є в Росії такий термін, він не тільки російський, історична політика. Понимаєте? Політика, значить, історія во благо політика.
Яка має обслуговувати політику.
Да, має обслуговувати, так це яскраві прояви саме цієї політики історичної.
Але, Галю, все одно якісь об'єктивні моменти вони мають бути, на них треба спиратися. Що ж було таке об'єктивне? І от ви коли вивчали, що саме було таке, на що зараз можна спиратися і говорити, що це щось живе, а не отой фантом роздмуханий, роздутий?
Ви знаєте, я от зараз, коли якраз Федорович говорив про те, <clears throat> що результатом цієї політики імперських урядів, спільної політики щодо півдня України, так, про яку я говорила, результатом, що було результатом цієї політики?
Угу.
От якщо задати питання, да? Ну, от більшовики,
Для чого це робилося? Угу.
досягли свого.
Угу.
Тобто українські уряди всі по черзі, ну, втратили свою владу, Центральна Рада, Гетьманат, Директорія. Був встановлений більшовицький режим. І як пішли більшовики? Була б більшовиками проголошена Новоросійська Радянська Республіка? Ні, не було.
Ні.
Була проголошена Українська Радянська Республіка.
В складі Радянського Союзу.
А чому? Так, а чому?
Угу.
А тому що все населення Південноукраїнського регіону шляхом виборів, через вибори, там, установчі збори, місцеві органи влади, ілюстрували свою позицію і своє ставлення до періоду, там, до революційних цих років, до українських органів влади, до українських урядів. Вони висловлювали свою позицію активно через повстанські рухи, повстанські загони, участь в різноманітних, я вже казала, виборах і так далі, органах влади.
Угу, угу.
І цей рух був настільки сильним, що не рахуватися з ним було неможливо. Треба було дати якусь уступку, скажімо, поступку населенню.
Угу, угу.
І мені здається, що це була як поступка. І більшовики вирішили, ми зробимо свою справу, але хай вже буде це називатися українською, якщо це настільки актуально, розумієте?
Угу.
І от оця термін, назва Новоросія, вона зникає. І вона з'являється вже зараз в сучасній російській політиці.
Розчинялася. Угу, угу. Угу.
Тому я не бачу тут ніяких залишків навіть оцього проекту, який би...
Ну, щоб за щось зачепитися.
Тому що всі кожні переписи населення, які проводились
Угу. На цих територіях.
в тому, так би мовити, як вони називають Новоросія в цьому регіоні, вони показували лише збільшення кількості українців.
Угу, угу.
Збільшення. Навіть переписи 1897 року ми шукали, шукали, хоч один новоросом назвався, ні.
Угу.
Тобто визнавали рідну мову чи російську, чи українську, там, польську і так далі.
Тому це суто політичний на сьогодні проект. Це спроба якимсь чином ідеологічну базу під цю нову агресію.
Науковість, додати науковості ідеологічній базі.
А історики вже російські, вони вже намагаються оцю чисто, да, що якусь науку, так мовити, в лапках натягнути, пояснити це населенню.
Угу. Угу. На цей каркас щось натягнути. Угу. Останнє питання в нашій сьогоднішній зустрічі буде про цей саме секонд-хенд, наскільки він може бути небезпечним сьогодні, і які можуть бути небезпеки, і що історики вбачають як небезпеку. Але до того я маю сказати, бо прозвучала оця тема спротиву, прозвучала тема живої України, яка завжди, хай як заборонялася, хай як знищувалася, але вона завжди була. Фільм «Холодний Яр», про який вчора ми говорили, згадували в програмі «Знак запитання», присвячений подіям 8, 9, цим всім подіям і суміші подій. Він мав бути сьогодні на нашому телеканалі, але його трансляція відбудеться завтра, 9 травня о 22:15. Я прошу вибачення наших глядачів за ці зміни, які внеслися в програму. Завтра о 22:15 прекрасний фільм про Холодний Яр, Воля України або смерть, про той спротив, який був дуже потужним, який виявляв живу Україну, і про який, не те що історикам, взагалі це була тема за 7 печатями, за величезною кількістю заборон. Хоча саме там, як ми з'ясували, вперше залунало оце «Слава Україні». Єдине, що вони відповідали, холодноярівці, не героям слава, вони ще відповідали, а вони навіки слава або Україні слава. Але саме звідти це лунало. Отже, всі, хто хочуть долучитися, подивитися прекрасну роботу, завтра в 22:15. Ну, а ми повертаємося, і тут теж я процитую Оксану Забужко, яка говорила про ці роки, там 18-й, що почалося століття нашої самотності. І про те, що гібридна війна проти нас велася давним-давно, принаймні це століття точно, а то і 300 років, а то й, може, навіть 500. От гібридна війна, ось століття, оцей рік, який так увиразнив це все і зробив зрозумілим багатьом, наскільки небезпечна Новоросія сьогодні.
Значить, ну, я хотів би от що сказати, щоб зв'язати розмову нашу в якусь логіку. Очевидно, коли б Радянський Союз залишився, ніякої Новоросії не було б.
Отак от.
Не було б. Але оскільки да, значить, це було для Радянського Союзу шкідлива річ.
Бо це був шкідливий для Радянського Союзу термін.
Вони готували нову історичну общність, совєтський народ, де всі, так сказати, на російському ґрунті, але нова общність.
Але радянський, да.
Але Радянський Союз рухнув.
Угу. Угу.
Розумієте, поки був Радянський Союз, Україну терпіли, Совєтську Україну, яка колись повинна, значить, скажімо, злитися в одному, так сказати, полі там, етнічному з усіма іншими націями, народностями.
Угу. Угу.
І ні в якому разі нікудись не від'їхати. А тут Радянський Союз рухнув, Україна стала незалежною.
Угу.
І от вона була незалежною, але з першого дня незалежності ця незалежність не була сприйнята всерйоз.
В Росії думали, що це ну, річ, яка колись вона закінчиться, і дуже досить скоро. А з приходом Путіна до влади оці думки перетворилися в реальні плани. І вони були, ці плани, реально продумані на найвищому рівні. Появилась тут п'ята колона потужна, яка контролювала цілі сектори нашого життя, навіть народного світу до певної міри, але найголовніше це оборону, безпеку, там, міліцію і так далі.
Угу. Силовий блок. Угу.
От. І як тільки у нас відбулася революція, значить, і коли стало ясно, що Україна йде в Європу, що оця надія на цю, скажімо так, общність, на цю відродження імперії або Радянського Союзу в якійсь формі зникає, як марево, значить, тоді був включений оцей варіант, значить, захоплення під жупелом руського міра.
Є. Угу. Угу.
Ми, оказується, не просто Новоросія, ми руський мір.
Угу.
А руський мір, який, так сказати, історично зосереджений на такому історичному явищі, як Новоросія. Ці два явища були поєднані, і це стало ідеологічною підставою того, що називається оця війна, значить, 2014 року, і от вона має задачу ліквідувати наші спроби навіть відірватися в Європу, злитися там з цією Європою, з Європейським Союзом.
Від Росії. На жаль, сьогодні маємо завершувати розмову. Але, власне, залишається питання, чи можна науковими розробками і знаннями, поширеними тут у нас, озброєння такими знаннями, чи можна з цим боротися? От про це, я думаю, що ми
Значить, у мене до певної міри є відповідь на це. І ми не випадково перейшли до рівня популярних книжок. Товще, тонше, для того, щоб більша кількість людей їх читала.
змогли почитати.
У нас є певна надія, що люди, які прочитають це, у них зміниться, скажімо, світобачення. І ті наші колеги, і ті наші, скажімо, активісти, які поширюють ці книжки, вони чітко говорять, що для деяких так називаємих ватників, там же різні люди, там люди з вищою освітою, які дуже впевнені, що та картинка, яку їм дають, і є факти, у них змінюється ситуація, у них смятіння виходить після того, коли вони прочитають речі, ці книжки, де написано на підставі фактів, де кожен факт має свого
Угу, угу. Вони все знають, ага. Підтверджений.
І карти, до
Угу.
поселення, де карти, де написано.
речі, дуже цікаві карти, все наглядно видно.
Да. Ці речі, ради цього, власне, ми і робимо, ради цього наші активісти та волонтери поширюють їх.
Цим займаються.
Для цього ми роздаємо їх в бібліотеки там і так далі.
У такий мирний спосіб воюємо для того, щоб перемагати, да, на своєму фронті.
Ну, кожен воює так, як він може, да.
Дуже вам дякую. На жаль, сьогодні вже завершуємо, але будемо ще.
Дякую. Дякую.
Хай щастить, миру нам всім.